Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці і в теплім кожушку приніс усім гостинці в чарівному мішку. 10 цікавих фактів про чудотворця. Святий Миколай – це не вигаданий казковий персонаж. Доведено, що така особистість дійсно існувала в історії, і він був священником. Різними мовами ім'я чудотворця звучить так: Ніколас, Клаус, Ніхол, Міколас, Ніклас, Мікулаш. Проте переклад та значення імені завжди одне і означає «переможець з народу». Цікаво, що святий Миколай та Санта Клаус – це одна й та сама людина. Санта Клаус – це ім'я святого голландською мовою. Існує легенда, що Миколай мав багатих батьків. Він отримав величезний спадок, проте гроші не залишив собі, а роздав бідним людям. Згідно народних вірувань, Миколай – наш помічник. Він рятує тих, хто потопає у воді, здатен захищати від нападів вовків, ведмедів та інших хижих звірів. Святий Миколай – головний покровитель дітей-сиріт. А ще він захищає усіх подорожуючих, тож до нього звертаються з молитвами водії та моряки. Миколай добрий, але справедливий. Якщо дитина не слухалася протягом року та погано навчалася в школі, то під подушкою знайде різочку. Слухняні та чемні, добрі дітки знаходять подарунки – печиво, цукерки та іграшки. Подарунки в Миколая можна замовити заздалегідь. Діти пишуть листа чудотворцю зі своїми проханнями. Аби бажання здійснилися, листа слід покласти на підвіконня перед сном. Хоч Миколая знають в різних країнах світу, його батьківщиною вважається Туреччина. Учені намагалися відтворити портрет чудотворця. Припускають, що святий Миколай був невеликого зросту, 1,67 м заввишки. Він мав карі очі та гарну шкіру оливкового відтінку.